Десь о дев'ятнадцятій годині вечора помітили те, що на території е, нашого ліцею е, збирається невеличка група таких молодих людей, в е, руках е, котрих були ем, дерев'яні такі досить великі палиці. Ем, Почули такі гучні е, с- стуки. Е, Майже одночасно спрацювала сигналізація у е, комп'ютерному класі. І ми зрозуміли, що то вже пов'язано е, було саме з цим. І е, коли обстежили, то побачили, що вікно, е, торцеве вікно кабінету інформатики було розбите. За цей е, період е, е, зняті металеві турнікети, які е, забезпечують е, безпеку життя для дітей, щоб не в'їжджали е, машини безпосередньо на територію навчального закладу. Е, Зняті м, резинові е, шини, е, якими ми, ну так можемо сказати, окультурили а, здоровенні пеньки від тих дерев, які загрожували теж безпеці життя дітей. Біля центрального нашого входу стояв сміттєзбірник, е, який теж забрано із нашої території. Внутрішнє майно нашого навчального закладу ціле.